Друзі, ви просили, я показую, як працює теплові насоси повітря, вода на діючому промисловому об'єкті від А до Я. Я знімаю все одним кадром, тому все буду розказувати і показувати. Значить, дивіться, отут ми установили зовнішні блоки теплових насосів. Зробили спеціальну от таку консоль. У нас приміщення 500 квадратних метрів, тому ми поставили два теплових насоса потужністю по 16 кВт, щоб забезпечити тут тепло, холод і... Ні, нагрів гарячої води ми тут не використовуємо на цьому об'єкті. Значить, дивіться, отут зварили отаку консоль гарну. На вібромуфтах поставили зовнішні блоки теплових насосів, і ми піднімаємося в місце, де у нас топочна, де зараз я і покажу, як воно все виглядає. Значить, дивіться, на другому поверсі у нас отут от будуть офісні приміщення. Ми зробили тут везде теплу підлогу з кроком 10. Це дозволить нам теплоносій подавати всього 30-35 градусів взимку, і система наша буде дуже економічною. Тут ми встановлюємо один фанкойл. Отут буде стояти припотолочний фанкойл, який буде влітку працювати на охолодження, а взимку, там, якщо потрібно буде розігріти швидко приміщення, буде працювати ще і на тепло. Тут у нас є місце, де ми встановили все обладнання. Значить, дивіться, тут у нас два внутрішніх блока теплових насосів. Є отака ємкость на 100 літрів. Вони через обратні клапана працюють на цю бочку. І дві насосні групи. Одна у нас на теплу підлогу, шкафи стоять, а друга насосна група в нас іде на систему фанкойлів, на систему опалення і охолодження фанкойлами. Кожний із теплових насосів споживає максимум 4 кВт. Представляєте? 32 кВт тепла з максимальним споживанням 8. Це робить цю станцію технічного обслуживання економічною в комунальних платежах і надає можливість цьому бізнесу заробляти нормальні гроші. Тому, друзі, кому цікава тема теплових насосів, хто хоче впровадити в себе такі інноваційні системи, по посиланню в описі цього профілю є мій телеграм. Звертайтесь за безкоштовною консультацією, а вам всім тепла або холоду. Слава українцям!